Доброго дня усім. Почалась у нас Таверна легенд, появились два нових героя. Давайте почнемо з цього непотребу. Наносить 320 цілі і незначний сусідам. І герой ісцеляє 75 від нанесеного урона. Коротше, як був шляпа, так шляпою і лишився. А ось тут уже цікавіше, вона швидка. Так, чекайте, я її читав про неї чуть-чуть перед тим, і було в неї, що вона спочатку забирає підсилення, а потім уже наносить урон і зріз робить на мінус 50. Так, щось я не зрозумів. В чому прикол? Я вийшов з ігри, зайшов ще раз, і воно змінилось. Або мене проглючило. Ну, якщо в такому вигляді, то вона не сильно змінилась. Ну, але вже ладно, якщо в мене є 14 викликів, то можемо попробувати. Персей досить таки цікавий. І ще тут у нас Зімкіфа в костюмі теж цікава. О, до речі. Ну, але вона теж не особливо змінилася. Ну і більше тут, по-моєму, немає нікого цікавого для мене. Все остальне таке собі. А, ну ще Хел хороша. От Хел теж Хел була би, пригодилась би. Ух ти! Ой, я ще й випадково скрін зробив. Ну, я радий, що вона випала, тому що костюм підсилить мені звичайно. З першої крутки це класно. Дякую, дякую. Але ми ще покрутимо. Тому що солити їх я не збираюсь. Тому можемо докрутити. Можливо, нам повезе так, як на гоблінах. Ще одна Скарлет тут випадає і... Давайте відкриємо, може буде книга. Тактики. Ні. Книги не буде. Але буде ще 10 викликів. Так, Гунар. Гунар це добре, але гунари нам не потрібні. Блін, ну якщо б вона реально диспелила, так як мало було перед тим я читав, то це би був би класний герой. А так перетворилось в якесь гівно просто непотрібне. Для чого цей диспелер, коли вона диспелить вже після того, коли не наложила, наприклад, зріз атаки. Ну, це досить таки дивно і не потрібно. Так, добре, докручуємо тук, Ганжу.
Хокмун, Джаха і ще одна Хокмун. Відкриваємо, тут у нас емблеми і на цьому усе. Блін, чому вона, я не розумію. Чому в неї змінилася розстановка ульти? А може я не в ігрі читав, може я десь в інакшому місці комусь читав. Досить дивно. Гаразд, у мене на цьому все. Хороших вам викликів. А, і ще одне, нагадую, Smart Shot, молодий український альянс, на 1/3 заповнений в даний момент. Чекаємо ваших заявок. Ціль топ-30 конкретно по війнах. По усім решта запитанням, будь ласка, пишіть або мені, або пишіть в повідомлення в Телеграм до Степана Антагоніста. Він керуючий альянсом, голова, так сказати. У мене на цьому все. Всім удачі, всім пока.